מה קובע שהעליון נותן לתחתון כוחות לעשות לשמה?
Він пише, що сили до лішма він отримує від вищого.
רצון של התחתון.
רק רצון, אין תנאים מסוימים שהוא צריך?
Бажання нижнього
Тільки бажання, немає умов якихось.
והעליון תמיד מוכן לתת לתחתון כוחות להשפעה.
завжди, Вищий завжди готовий дати нижньому сили для віддачі.
הכל תלוי בתחתון בלבד. העליון נותן כוחות בצורה שופעת, או שהוא מגיב לפעולה מסוימת של התחתון?
Це залежить тільки від нижчого. Вищий дає повністю
במצב הזה הכל תלוי בתחתון.
все, що потрібно, і чекає від нижчого.
В цьому стані все залежить від нижнього, так.
מה יכול לאפשר לכל בני ברוך בכנס הקרוב להידבק בעליון, לקבל ממנו כוחות לעשות לשמה?
Що собі дозволяє Бней Барух на найближчому конгресі?
לעשות כוונה משותפת.
Приліпитися до вищого і прийти до лішма.
Утворити спільний намір.
לעשות כוונה משותפת.
Утворити спільний намір. Так що
שאנחנו נמצאים כאן בכל מיני מצבים.
ми, ми перебуваємо тут в різних станах.
כדי להגיע לאיזשהו מצב
Для того, щоб прийти до якогось стану
כללי,
загального,
אנחנו צריכים
ми повинні
להתכלל בינינו,
включитися разом в одне
שהאור העליון השפיע עלינו
між собою, щоб вище світло впливало б на нас
והביא אותנו למצב
і привело б нас до стану спільного,
ש... שבו בתפילה,
в якому в цій молитві, в цьому проханні
בבקשה הזאת, אנחנו מבקשים מהאור המשותף לעשות בינינו פעולה,
ми просимо у світла нашого спільного зробити з нами дію,
פעולה שיכולה להיות נמצאת בנו, זאת פעולת החיבור.
дії, які, дія, яка є у нас, це дія єднання.
לכן אנחנו בזמן, בזמנים כאלה
Тому ми е, в такі часи, коли піднімаємо,
מעלים את המן, מעלים את התפילה, אנחנו מעלים את הבקשה שלנו.
піднімаємо ман, під, так, підносимо молитву, ми, ну, ми піднімаємо наше прохання.
ועליון
А вищий, він дає нам
הוא נותן לנו חיבור, מצב החיבור,
об'єднання, стан єднання.
וכאן אנחנו צריכים
І тут
ממצב החיבור
ми повинні з цього стану єднання просити,
לבקש המצב הכללי.
просити загальний стан.
המצב הכללי הוא מחבר את כל הרשימות יחד,
Загальний стан, він з'єднує всі решимот разом в єдине.
ו...
І,
ואז אנחנו זוכים לדרגה הבאה.
і тоді ми удостоюємося наступного рівня.
ברור, כן?
Ясно, так?
לא.
Ну,
הכללי של מה? של, ה... של בני ברוך? של העולם?
Загальний стан чого?
לא, לא, לא. העולם זה אין עולם.
Бней Барух? Світу?
ні, ні, немає
הכללי שלנו.
שמה זה אומר?
світу.
כל העשיריות כולם?
Наш стан.
המצב של כל העשיריות?
І що це означає? Всі десятки?
שבמה הוא שונה מהמצב של נגיד העשירייה
Стан всієї десятки?
Так.
שלי? המצב הכללי של כל העשיריות, מה ההבדל בינו לבין המצב של העשירייה שלי?
Чим це відрізняється від стану, наприклад, моєї десятки?
אין עשיריות פרטיות בזמנים כאלה.
Від, від більшості десяток?
איך, איך כאילו להתעלות
Немає якихось окремішніх десяток в цьому стані.
ברמת החיבור הזאת? זה עבודה שונה מכל מה שאנחנו עושים בשאר ימות השנה.
Як піднятися до такого рівня об'єднання?
זה שאנחנו
Це така робота, все, що ми робимо?
התקשרנו ברשימות שלנו
Те, що ми з'єдналися нашими решимот
הפרטיות,
особистими,
זה נותן לנו עכשיו להתקשר בינינו
це дає нам тепер можливість з'єднатися між собою.
מהרשימות שלנו למסכים שלנו, הייתי אומר.
Ну, так, скажімо, піднявшись до наших екранів, я так би сказав.
נו,
Ну,
כל ה...
אני לא מוצא כאן מילים.
Від наших.
אני רוצה לרדת לרבש.
я тут не можу знайти слова.
הוא גם כן לא משתמש במילים
Я хочу на рівень Рабаша.
של המדרגות.
Він також не користувався цими словами.
בכוחות.
Він користувався, знаєш, назвами сил.
בוא נמצא את המילים שלו.
Давайте знайдемо його слова.
זה יותר קרוב
Це воно ближче до практики.
למעשה.
Будь ласка.